На Черкащині місцевий чиновник і депутат райради організував нелегальне виробництво деревного вугілля. Підпільні цехи працюють в Городищенському районі. Селяни скаржаться на таке сусідство, потерпають від смороду та чорного диму, що накриває вулиці.
Майже 5 років тому Олена з родиною переїхала з Києва у село Мліїв, одне з найкращих за екологічними показниками на Черкащині. Тут почали розводити овець. Та місцевий депутат розгорнув неподалік нелегальний видобуток деревного вугілля. Відтоді місцеві живуть мов у пеклі, каже жінка.
Воздух – это просто кошмар. Это, ну, если вот взять это предприятие и предприятие, рядом стоящее Куринова Александра Ивановича, где стоит 51 установка, ну, можно сказать, мини-атомная станция такая. Мы живем как в Чернобыле.
А в районі таких підприємств щонайменше 4. Люди кажуть, деякі працюють вже більше 10 років. Куди тільки селяни не звертались, та добитися, щоб цехи працювали законно, не можуть. Активісти кажуть, їх залякують.
Ця війна йде з 2010 року, бо все-таки Курінний, як поставив перші бочки тут у районі вулиці Ватутіна, то дихати не було чим. Бо вони так декларують, просять одну бочку, дві, три, ставлять їх 20, 30. Зараз пан Горідько, а син, до речі, його є зятем Краснюка, пригрозив мені абсолютно, я ось виходив фізичною розправою. Вийдемо на двір, я тобі поясню. Оце так і стається. Що вони просто тупо беруть на силу. Люди таких людей не поважають і бояться.
Один із підприємців після кількох років роботи його виробництва вирішив нарешті влаштувати громадські слухання. Заручився підтримкою своїх працівників. Активісти ж із собою взяли документи та рішення суду на тимчасову заборону шкідливого виробництва.
У мене документ, це рішення екологічної служби про тимчасову заборону виробництва по випаленню деревного вугілля курінному Дзюбі. Лабораторія зробила ці заміри. Заміри перевищають навіть не в декілька разів, а в сотні разів перевищають допустимі норми.
На промайданчику зараз розміщено 44 реторти для виготовлення деревного вугілля. Я зобов'язуюсь використовувати для виробництва 30 реторт і на протязі року переобладнати їх під пиролізний спосіб випалювання деревного вугілля, який є екологічно безпечний. На час перехідного періоду, тобто мається на увазі на протязі року, зобов'язуюсь розпалювати не більше 7 реторт на добу.
У райадміністрації підтверджують, дозволів на таке виробництво підприємці не мають. Але через мораторій на перевірки все, що тут можуть зробити, домовитись з підприємцями, щоб до оформлення усіх документів припинили виробництво.
Вони не мають дозволів спеціальних, вони не обладнані спеціальним обладнанням, вони не мають підготовлених площадок. Це продукція, яка є експортно, тобто експортно орієнтована в основному. От. Безумовно, що коли б це було легальне виробництво, то наповнювався бюджет, це створення робочих місць.
Поки триває скандал, найактивнішим мешканцям села погрожують. Олені Микитенко підпалили автівку.
Мне Сделали, подпалили мой автомобиль. Постоянно идут угрозы.
Та люди, попри все, здаватися не збираються. Селяни не розуміють, чому підприємства стільки років працюють незаконно, а контролюючі органи на це закривають очі. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.